Но я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що таке аналітика. Ви повинні говорити цифрами. Коли ви говорите цифрами, ви відразу бачите, що люди, які пішли до вашого магазину і які не купили, великий відсоток втрати. Да? І коли ви починаєте цю штуку аналізувати, ви такі спочатку як відбувається? Ви ставите камеру, дивитеся, так, блядь, що там відбувається? Це камера, це в моєму випадку, це в мене є бізнес-аналітик, який сидить і моніторить показателі. Це камера. Андрюха, привіт, якщо ти дивишся. От. Він моніторить ці всі показателі. Це камера. Подивилися все. Я то розумію, хорошо, круто. Хтось працює, хтось не працює. В вашому форматі це може бути камера, яка дивиться. Людина зайшла і зразу послала. Зайшла, послала. Ви такі: о, блядь, треба міняти продавця. Перша ваша розумна дія, яку ви зробите для підняття конверсій. Після того, як ви йому скажете спочатку: слухай, ти не можеш їх посилати нахер, у нас такого скрипта немає. А він вам скаже: а в мене взагалі скрипта немає.